Юний дубенчанин Олесь Шевчук з раннього віку тішить жителів міста своїм співом та майстерним виконанням. І ось нещодавно він здобув своє перше гран-прі, взявши участь у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв від Центру освітніх інновацій та творчості «Гармонія». Нагороду отримав за виконання пісні «Стрій», присвяченої українським захисникам та захисницям.
Але повстала Україна моя, збудилась в народі до волі жага, козацького роду повстали сини, в строю за свободу нові козаки.
Це було для мене і для мами несподівано. Я її дізнався, мені мама сказала, що, мама побачила цю пісню, і коли вона мені її показала, то я надихнувся і захотів зробити кліп. І після цього, коли я її почув, я її старався і вчив, з інтонацією старався, з рухами.
Саме цю пісню хлопець виконав під час благодійного аукціону, який днями відбувся у Дубенському замку. За свою творчість Олесь під час заходу отримав у нагороду один із лотів – картину з дерева із зображенням козака.
Щит до щита, меч до меча, плече до плеча, крило до крила, стає на бій, добро проти зла, тримає стрій, Україна моя.
Варто зауважити, що саме на цю пісню був створений кліп, у зйомках якого взяли участь чимало жителів Дубенщини, зокрема представники різних служб, військові та волонтери.
От, наприклад, гримнув грім, затряслась земля. Це от можна порівняти, як почалась війна. Тільки почалась війна, всі почали долучатися, волонтери почали допомагати нашим солдатам, ЗСУ, всім. І хлібороб, музикант.
Слова та музику до пісні написав настоятель Свято-Миколаївського чоловічого монастиря міста Дубна архімандрит Меркурій, який скромно оцінює свої заслуги.
Якщо там, вони там же ж перемішано, типу, як колись. Ця пісня, ну, вона народилася в перші дні війни, скорше всього, приспів. Приспів він так наспівувався, я його собі записав, а далі вже забув. А потім сталося таке, що я щось захотів піснею поздоровити свого кума, а він актор театру Заньковецької у Львові, і пішов служити. Ось, і я вирішив на скору руку там щось написати, так на коліні, як писано було.
Ось, написав, там, думаю, та я так заграю, його привітаю, а коли буду мати час, то я вже посиджу над нею і зроблю її нормальними словами, такими, ну, вже щось таке, а то так на скору руку. Так я її заграв та й забув. А Лесик десь почув її та й каже, хочу її заспівати. Ну, то співай.
Тож успіх Олеся – це успіх усієї команди, зазначає його мати Вікторія Шевчук та зауважує, у той час, коли російські священики освячують танки, зброю та ракети, які потім використовують у війні, українські священики об'єднують та підтримують свій народ. Варто зазначити, що Олесь також за пісню «Стрій» нещодавно отримав перше місце на канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості «Торонто-2023», який проходив в онлайн-форматі.
Стає на бій, добро проти зла, тримає стрій, Україна моя.